Припечені, запечені. Краса. Красунчики. Ось. На годиннику у нас вже майже 12 година, 11:30. Вийшов пізно, зранку мороз. Мінус 4, десь тако було, мінус 4, мінус 5. От. Швидко йти немає смислу, бо, по-перше, мокрі ноги, потім по лісі важко ходити, коли починається йти відлига. Тому вирішив йти ближче до обіду. Сьогодні маємо свято Михайла. От. Минулого року у Михайла ми ще косили білячки, і то непогано по лісі. Ну, не знаю, що буде сьогодні. У нас вже приморозки далі тиждень. Ну, ще останній раз, що я був, нам повезло назбирати повний кошечок польського гриба. Позаминулого разу я був, нам вдалося знайти доволі непоганих білих грибочків. Так що вирішив свято не сидіти вдома, йти далі. Йти далі, пробувати ще щось пошукати. А заодне знімемо вам якийсь відеоролик. От. І знову всім привіт, доброго дня всім глядачам та, звісно, підписникам каналу. І наступний день тихого полювання, друзі. Чим день, тим ближче до зими. От. Все менше шансу щось знайти в лісі. Ну, звісно, кроме зимових грибів. Зимові гриби якраз зараз починаються декілька днів назад. Я вже вам знімав. Принаймні зимові опеньки вже кинулися. Не знаю, як остальні. Ну, ще декілька днів попробую походити за звичайними грибами. Мається на увазі за осінніми. Ну, а там будемо вже суто відкривати зимові походи, зимову грибалку. От. Ну, як буде, не так буде, не знаю, як буде. Планувати нічого таки не хочу, бо тепер ти не знаєш, на чому стоїш, що завтра буде. От. Як все буде добре, обов'язково з вами підемо. Ну, сьогодні гарна сонячна погода, тепло. Йдемо на якихось 2-3 години. Погуляємо по лісу. Листя в лісі вже майже немає, де-не-де. Вон, так тому на дубах. Ну, на дубах листя тримається дуже довго. Там на сусідньому пагорбі, там дубовий ліс. Він ще такий доволі непоганий, навіть ще й багато і зеленого, і жовтого, і червоного. Дуже багато листя ще є. Ну, а тут вже ліс пустий. Ну що, друзі, як завжди, сідаємо зручніше.
Все, що нам цікаве попадеться, сподіваюся, хоча б на це, звісно, вам покажу. А ні, то трохи погуляємо ось таким чудовим, гарним осіннім лісом. Краса навколо неймовірна. Я вам ще раз повторюю, ліс гарний в любу пору року. Раніше я не ходив зимою до лісу, і пару років назад, це було 2022, я пішов перший раз зимою в ліс. Мені доволі сподобалася ця атмосфера зимового лісу. Врізається в пам'ять надовго. Дуже надовго. Ще плюс такі гриби класні ростуть по лісі зимою. Так що емоції можна черпати з лісу круглий рік. Ну, що хотіти, людство ж пішло з лісу. І це факт. Всі ми пішли з лісу, з природи. Тому і не дивно чого, нас всіх завжди тягне назад до природи, туди, звідки ми всі і почалися. Добре, друзі, гайда на пошуки якихось грибочків. Піднявся тільки на пагорб, ще майже до кінця навіть не піднявся, ще трохи вверх лишилося. І тут попри саму дорогу є два грибочка. Ось. Ну, такий вже, правда, від морозу ніякий. Це або парасоля. Так, парасоля. Ось така старенька. А тут є ще одна. Ну, теж така вже висохла. Ні на що. Хай лишається. Йдемо далі. Але є. І наступні грибочки, які попадають нам на шляху. Попадаються рядовки фіолетові, але їм вже все. Теж від морозу ніякі. Ось що з ними сталося. Квітка. Йдемо далі. А ми продовжуємо далі. І під самим пагорбом я вже вийшов на другий. Попадаються нам ось такі грибочки. Прямо попри саму стежку. Була трохи несподіванка. Ось. Нам попадає молода рядовка.
Димчаста біля неї. Дивіться, ще які дві чудові, гарні, збережені. Не дивлячись на те, що такі морози сильні. Вони тут такі шикарнющі. Ага. Краса. Дивіться, які гарні. Ну все. Початок у нас є. Сьогодні на Михайла знаходимо ось таку красу. Йдемо далі. І зовсім, зовсім близько, недалечко від тих. Пройшов всього-навсього декілька кроків. І тутечки за папоротю ховається ще одна. О, але вона вже така величезна, впала ніяка. Ну, але така. Ще ніби й добра така, але хай лишається. Попав на молоді, може десь ще знайдемо. Пташки співають, радіють полуденничному сонцю. Подивіться, як гарно зараз на верхівках дерев модрини пожовтіли. Ну так вони будуть стояти ще десь до середини грудня. Потім вони теж поскидають голки, так як дерева листя. А ми йдемо далі.
Продовжуйте далі. Замітив шапку, клюнув, думав, що білий здалека. Підійшов ближче, ні. Це такий груздь чорний, але він вже підмерз також. Хай лишається. А йшов по дорозі, ось, по лісові. Подумав, що то білий здалека. А то не він, десь ще один. Ще один груздик чорний. Попри саму дорогу. Ми йдемо далі. Зараз березень такі. Можете бачити, доволі гарно в цьому лісі. Моя ціль піти в буковий ліс, бо ще там є якась надія знайти білого. Попри дорогу нам попадає опеньки, ось їх дуже багато. Але вже такі теж ніякі. Ніякі. От і ще така велика. Але вони вже підмерзали. Йдемо далі. Ну і ще якась сироїжка нам попадає. Ось такого кольору. Отеж мороз її вже хапнув. Тут менше, то взагалі від морозу така скрутилася, зварилася. Ніяка. Але ще пробували рости. Пів години часу і добрався я у буковий ліс. Ну що, сьогодні буде вирішальний. Якщо ми щось тут ще знаходимо, то ще прийдемо. Ну, якщо знов тут не буде жодного білого, то ми, мабуть, з цим лісом на цей рік будемо прощатися. Ти в такій далекій відстані. Просто так бажання більше немає. Ну, подивимося, як буде. Але зразу на вході я тут знайшов от знахідка. Така одна чудова рядовка. Ну, враховуючи по те, що там на початках я знайшов в соснах декілька, я аж тут у буках знайшов декілька. То вже непогано. Є 4.
Ну, пробуємо ще, йдемо далі. Я вставати хотів йти далі, але тому я замітив ще одну. Ще одна є, теж така велика, гарна. Що навіть ці не почистити, тримав в руках. Ось. Дивіться, які класні, твердющі. Якби не ці листки, вони би позмерзали на ніщо. Але тут така ковдра, навіть не можу вам передати, скільки тут. Мабуть, сантиметрів 20-25, навіть більше. Напевно, десь та по лікоть. От по лікоть, все листки. Круто. Ковдра густа, густа. Ну що, такі грибочки є? Сподіваюсь, що і білий буде. Йдемо далі. Пройшов зовсім небагато. Зробив, може, кроків 20. І тут нам попадає ще один гриб. Дивіться, який. Хопа. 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 Тут ще нам попадає така класна. Опа, здорова сироїжка. От тобі маєш і Михайла у лісі. Листопад. Пізно. А грибочки ось такі ще радують. Ну, йдемо далі. Так, йшов, йшов, йшов. Не було, не було нічого. Потім там в дорозі глиб. І є перший. Є перший, то молодий. Гарний білий гриб. Ось який там зазирає. От тобі і на. Є. А він собі росте. От такий. Біля нього менший. О, ще несу голубінку, ще навіть не клав до рюкзака. Ось такий білячок нам сьогодні попався. Ну, гарно. Молоденький. Може, десь є ще, третій шукати. Йдемо далі. Пішов я тут оглядатися. От. Там за горбом стоїть білий той, що я знайшов, і голубінка ось там далі. Пішов тут обійти навколо цього горба. І там у дорозі, в листках, щось таке замітив. Підійшов ближче. А тут дивіться, який шляпа. Ось такий. Але мені здається, йому вже все. О, він повністю зіпрілий. Зіпрілий такий, змерзлий. Хай тут спить далі. Хай спить далі. Але знайшли ще одного. Гарно. Йдемо далі.
Є в нас ще один гриб. Ну, правда, не білий. Ось ще одна гарна рядовка димчаста. Опа. У нас кажуть гливи на них. От. Але грибок. Щось таке непонятне. Купа. І нічого немає. Гарний. Ну, беремо. Вже трохи грибочків ми нащибали. Йдемо далі. Сонце високо. На годиннику перша година дня. В лісі менше більш тепло. От. Я продовжу йти далі. І наступний мені білий попав там. Ну, взагалі красунчик. Собі прямо в косі. Яка йде стара дорога в лісі. І він тут в колії є, що ось гливу несу в руках рядовку димчасту. Тут нам ось такий красень. Буковий. О! От такий. От такий чудовий білий. Гарний. Ти сам. Тут ще біля нього ось таких купа грибочків. Не знаю, що це таке, правда. Ну, гарний. Маємо два. Одного ми викинули, бо був ніякий. Ну що, як бачите, гриби ростуть далі. Дивлячись на те, що кожного ранку приморозки, мінус 4, мінус 5. А вони ростуть, тут така ковдра. Земля тут не промерзає, тому вони собі ростуть. Там, може, щось замітив з того боку, поки говорив. Це якийсь мухомор пантерний. От. Грибочки собі ще ростуть. Ну що, йдемо далі. Ну що, друзі, почистив я того. Поставив кошик і вирішив йти ось далі по цій лісовій дорозі. І не прогадав. Пройшов я метрів 20-30 і там вон що зазирає з листків. Бачите? І тут такий припечений сидить. Отакий. Ох ти! А це взагалі делікатський. Ти тільки подиви на нього. Та ти що? Оце тобі й біляк. Красунчик. Угу. Ну, після таких біляків, мабуть, прийдеться йти сюди ще раз. Гарно. Не знаю, що буде далі, але це мені вже явно подобається. Шукаємо ще.
Шукаємо ще, йдемо далі. Ходив, ходив. Ну, хвилин 10-15 нічого не попадало. Вирішив піти і глянути в цей ожинник. І що ви думаєте? Я не прогадав. Пройшов я тут декілька метрів цим ожинником. А тому така шапка. Ви тільки гляньте, яка це шапка тому. Я ще цього не в руках навіть не почистив. Гриби складаю в рюкзак. А тут нам ось хто? О, тут такий нам приятель. Обана. Ногу йому трохи під'їли. Жучок. Жучок ногу під'їв, але гриб ще ого-го який. Та що ти? Це нам і фортануло. Класний бугай. От тобі ожини. Ну, краса, краса, друзі. Йдемо далі. Ну і як тут закривати сезон? Як то закриєш, тут такі попадають? Ви бачите, які? Такі шляпуси, шляпуси конкретні. Ух, емоції закрий. Ну йдемо далі, ще може будуть. Ну а я тут ще покрутився. В тих самих ожинах. Там я замітив такого гарного, потужного молодого. Ось, бачите, той самий білий гриб, той здоровий. Я його не став брати, він дуже величезний. І такий трохи вже м'яконький. Ну сушити його ще повністю можна брати. Ну я вам вже тисячу раз казав, що я не беру такі старі гриби. Хай лишається в лісі, хай їх їсть звірина. Там вже жуки його почали їсти, хай доїдають. Я не прогадав, я зробив 3 кроки і мені природа зразу віддає ось таким. Бачите? Зразу ось таким. От. А був би його забрав, швидше за все, я був би цього не отримав. От. Ну, а це дійсно на гриба похоже. Гарний, молодий, здоровий грибочок. Великі гриби треба лишати в лісі. А ми йдемо далі. Гарно, гарно. Ось, глядачі, я зараз саме такий випадок, коли ти знаходишся на грибній точці, а не бачиш жодного гриба і думаєш, що його нема. Саме легше його знайти за допомогою ноги. Деш, деш і з'їв, став на нього і все. Таке саме моє. Йшов, йшов, не бачив, знаю, що має бути. От. Не бачив, допоки не став на нього. І тільки я лише подумав, що, мабуть, місце вже все порожнє, він ніби з-під землі і в ногу стукає. Каже, я є. Каже, я є. Отак буває. Йдемо далі.
Ну що, вибрав тактику шукати по лісових дорогах всіх. Але, мабуть, трохи прогадав, бо йду от цією дорогою. Та нічого не бачив. Глибну тако в бік. А там на чистій сидить. Сидить і то молодий собі тако зазирає. А я вже так списав. О, ці чисті галявини. Йду, навіть не зазираю, вже собі так по дорогах. От. А то, мабуть, не варто. Треба ще й тут дивитися. Гарний молоденький, дивіться який. Який білий гриб молодий. Сьогодні 8 листопада. Ще такі молоді білі гриби лізуть. Рахуйте, вже тиждень приморозків. Ще далі тиждень. Не знаю, якого числа почався, з другого чи з якого. Перший день приморозка. І то такі пішли. Ну, не сильні, по 4, по 5, по 6, як де. Коло річки більше. От. Ну тут на лісі явно. На горбах теж має бути гарний мороз, але багато листя і гриб ще росте. Йдемо ще шукати. Класно. Йдемо далі. І нам зустрічається ось такий гриб. Ось такий один на дорозі. Ще цього малого білого ніж в руках. Тут такий моховик, але він же походу все змерз. Змерз. Не витримав морозу. Ага. Йдемо далі, глядачі. І перша шапка, яку я замітив здалека. Її замітив я здалека. Так, тут що? Ні, просто глад. Пустився на бук, а там біля нього шапка сидить. Ух, тут такий гарний. Дивіться. Але красень. Не знаю, яка тут нога. Ой, то є файний. То є файний грибисько. О, заспівав. Чули, як гарно заспівав. Ось такий. Ось такий красунчик. Місце не підвело. От. Ну, шукати другого, мабуть, марна справа. Але ми ще тут крутанемося. Гарний. Йдемо далі. Чуть його не пройшов. Йшов, щось мене потягнуло обернутися. Обертаюся, він сидить собі на горбочку. Ось такий молодий, гарний. Сам другого не бачу. Ось такий. Доволі непоганий.
Ну, такий гриб, якщо у листках сидить, ти його не замітиш ніколи. Але радує те, глядачі, що молоді гриби попадають сьогодні доволі часто. Класно. Одного старого ми знайшли великого такого. Остальні всі молоді і середнього росту. Це означає те, що грибочок ще намагається рости, не дивлячись на те, що холодно, пізно, але він ще собі росте. Йдемо далі. Ну що, друзі, ось і все, мабуть, на сьогодні. На годиннику вже в нас 15:00, третя година дня. 3 години я потратив, навіть більше, 3,5, можна казати, на пошуки і прогулянку лісом. Ну, дивлюся на те, що так пізно і приморозки, ми ще доволі непогано сьогодні з вами і підзбирали. Знайшли ми, не знаю, мабуть, біля десятка, а може і більше білих грибів, не рахував. Ось гриб попадав ось такий гарний, середнього і молодого росту. Одного ми знайшли такого вже старенького, здорового. Ну, він ще такий був. Можна було на сушку брати сміло. Але я такі гриби не люблю, не беру. Лишаю їх в лісі на насіння, хай сіються. В загальному грибалка мені сподобалася. І появилося бажання підійти ще раз. Підійду, я ще на одні місця подивлюся. Я навіть тут в цьому буковому лісі, я навіть тут таке багато не походив. Ще й з краю поверху лісу, бо прийшов пізно, майже в обід. Йти туди внизи вже немає часу, бо ще мені звідси додому йти приблизно біля години. Тож вирішив легонько вертатися назад. А на сьогодні, я думаю, доволі непогано вийшла в нас розвідка. І ще й плюс підзбирали непогано. Знайшов багато гридовки димчастих, десь штук 10-15, сироїжку. І в загальному у нас тому майже повний невеличкий кошик в рюкзаку грибочків. Так що на вечерю ми з вами назбирали, дурно не ходили. В лісі ще можна щось і підзбирати. Ну, бачу по лісові, що зранку люди були, бо листя все як сказати, видно сліди, що люди ходили. Ось. Так що я ще так доволі нормально назбирав.
Думаю, наступну грибалку піти ще в одні гарні місця і перевірити треба ще в дубину обов'язково. Може, і там полізли ще раз грибочки. Так що ще два рази, як мінімум, нам прийдеться йти до лісу, це точно. Залишаємося на каналі. Думаю, ще грибалки буде, снігу немає. Поки немає снігу по коліна, гриби можна ходити сміло збирати. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемося, друзі, на наступних чудових рибалках. А ви бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. Па-па, друзі. До наступних зустрічей. І зараз показую, що ми назбирали. Так, і по традиції, що ми назбирали? Витягнув кошика з рюкзака спеціально, би показати. Ось. Ось тако. Небагато, але гарно. Маємо тут 3, 5, 9, 10 білих. 10 білих і двох чи трьох я лишив у лісі старих. Один тут взагалі був такий вже м'яконький, ну один ще був гарний. Але я його теж лишив, не хотів такого великого. Ну, хтось собі його забере, я думаю. Я там ще спеціально гриба почистив, аби було видно. Але біля нього ми знайшли ще такого гарного. Ну що, ось такі були сьогодні у нас гриби. Сподіваюся, ще нас ліс порадує. Па-па.